Йдемо, Рекс, закриємо ворота і з вольєра випустимо нашого Басіка, так? Він у нас великий. Треба закрити. Ой, а ворота ще закриті. That's good. <laughs> Який він щасливий. Зараз буде його друг. О, вже побіг до друга. Вже там стоїть і чекає. О, скавчить, гуляє. Вчора вечором я пускала Басіка, а цей Тірекс, він уже був закритий. Вже на ніч. Що, ти не застав його вчора вечором, правда? Я трошки пізно пускала його. Зараз, зараз твого друга випустимо. Так? Щастя скільки. Лапки коротенькі, але воно намагається догнати його. Басік старший, але його не обіжає. Що, задихався, Рекс? Про особистий простір ти не чув, так? Такого поняття в тебе не існує. Не їж сніг, я тобі води дам зараз. А оце великий красунчик. Бась, ходи погладжу.
Ага, все, і два коло мене. Коли ще Тірекс був менше, я так боялася їхніх оцих ігор. Думаю, щоб Басік його не ображав, але він на диво терплячий. Так, Тірекс, ти настільки порушуєш його особистий простір. Все, все, дихалки не вистачило. Ну. А коти просто дивляться такі. Покерфейс. Так, Мурчик? А головне, щоб нас не чіпали. Нехай творять, що хочуть. Шкодник. Це великий, дуже великий шкодник. Йому тільки би десь щось погризти. Все. Ніякого особистого простору. Ну що? <laughs> Ну, та дай тебе погладжу. Ти дивися, що на мене не на. Все? Ну, бігайте поки що.